Доброго дня, я Пустовий Павло Олександрович, учень дев'ятого класу Роменського ліцею номер один, слухач наукової секції радіоелектроніки та приладодобування. Я хочу вам представити мій проект «Зарядний пристрій для акумуляторів». Зараз розглянемо будову приладу. Прилад виконаний в залізному корпусі. На передній панелі ми бачимо амперметр для виміру току, два гнізда, плюс і мінус, для підключення до акумулятору, два світлодіоди, аварія заряд, запобіжник, тумблер для вмикання пристрою, тумблер для перемикання режимів, нормальний режим та режим десульфатації та перемінний резистор. Тепер розглянемо принцип роботи зарядного пристрою. Спочатку підключаємо виходи до акумулятора. В разі неправильного підключення загорається світлодіод аварія. Після правильного підключення загорівся світлодіод заряд. Вмикаємо пристрій та встановлюємо перемінний резистор на нуль цілих одна десята від ємкості акумулятора. Якщо акумулятор у нас вісім ампер годин, установлюємо нуль цілих вісім десятих. Зараз розглянемо режим десульфатації. Він потрібен для того, щоб відновлювати зіпсовані акумулятори. Вмикаємо режим десульфатації, вмикаємо пристрій, виставляємо ток нуль цілих п'ять десятих ампера та на акумулятор подається як розрядний, так і зарядний ток. Таким чином ми розглянули принцип будови та роботу приладу. Дякую за увагу.